Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебор монет по 50 і по гривні був. Результат показую. 50 копійок трапеція. Чотирьохягодники теж були, я їх вже відложив. Маки 2004 рік. Медальки 95 2. Чотирьохягодник. Другий штамп. І хочу показати вам ось знахідку. Чотирьохягодник. Тут по кругу все нормально, тут теж. Тільки відсюди і аж сюди. А отут ця сторона, здвиг прямо упирається отак воно. Не знаю, як це об'яснити, вона перва. Я ще ніде такого не бачив і ніхто не розказував. Або це здвиг, або це що. Ну, навірно ж. Щас я так збільшу. Що одні листочки ось. Тут ще не так, а оці аж місця мало. Тут повинно бути проходить, щоб спічка входила, а його немає. Так як ось тут, з цієї сторони. Щас трошки зменшимо. Бачите, зліва все нормально, а справа отаке. Ну, такий брак. Це все з одного перебора. Ну і ще один. Знахідка 2008 року, 50 копійок. Вне гуртильного кольца. 2008. Зараз я отак покажу. Такий здвиг. Є тут раз 16 насічок і другий раз в двох місцях. Ну, еле-еле там у 6-7 раз менше воно, як то повинно бути. Її не видно. Це тільки мікроскоп. А так все без насічки гурт. Попадалися в мене 2006 року, 2007, а от 2008 ще ні. Так. Зараз подивимося. Так.
Хороша знахідка. Ось, коло прищепочки трошки видно. Такі насічечки. Підписуємося на канал, ставимо лайки, а я буду показувати, що знаходиться в обіході у нас. Отак. Такий брак монети, здвиг. Наскільки я розумію. Непоганий улов сьогодні. Непоганий. Всім до зустрічі на каналі, всім пока.